Шановний глядач, на нашому інтернет-полі, демоділянці 2023 рік. Це у нас кінець літа, початок вересня, осінь. Розглядаємо такий сонях, вже популярний, за нього вже багато всі знають. Це соняшник ЕС Саксон від компанії Elita Select. Технологія у нас іде Сумо. Це стійкі адже раси заразіхи, середні ранні, висока урожайний. Дивіться, отак виглядає кошик, повністю сформований, гарно запилений. Зараз ми зайдемо в поле і подивимося, що там внутрі. Дивіться, який гарний у нас він, чистенький, без яких. Тільки у нас тут працювали почвенним гербіцидом, амброзія вилізла, не треба вилізла. Кошики у нас різні від густоти залежно. Дивіться, як він виглядає. Дуже гарний сонях. Подивіться, як сформован він. Оператор зараз покаже повністю поле, він рівнесенький, гарнесенький. Так що, якщо вам цікаво результати по цьому гібриду, бачите, як він виглядає, підписуйтесь на наш канал. При уборці ми покажемо по всіх гібридах наші результати. Так що, які у вас результати, діліться в наших, підписуйтесь до нашого каналу. Ми вас дуже раді бачити на нашому каналі. До нових зустрічей!